Привіт, дружні! З вами, як завжди, Денис Дружній. Сьогодні у відео, так як я казав вчора у відео, ми спробуємо з вами новий напій, який називається XIXO. Перший раз такий бачу XIXO. Tropical Fruit. Це є у нас Tutti Frutti. То були тропічні фрукти, а фрутті це Tutti Frutti. Та Soft Drink. Так, і я знайшов українську мову. Де це є? Де? Чекай, чекай, чекай. Вітамін пастеризований. Ага, XIXO Tutti Frutti Soft Drink, вітамінізований, газований безалкогольний напій з фруктовим ароматом Tutti Frutti без кофеїну. Так, значить, це просто напій. Це є не енергетик. Це просто напій. Зараз ми його попробуємо, оцінимо від 0 до 10. Такі ось справи. Погнали до заставки, хочеш цього відео. Прореагуємо. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, ось тут того. Юа. XIXO Tutti Frutti Soft Drink, вітамінізований, газований, безалкогольний напій з фруктовим ароматом Tutti Frutti, без кофеїну. XIXO Tutti Frutti, Frutti, Frutti. Наливаємо та п'ємо, дружні. Let's go. Let go, let go, let go. Абракадабра, аба, на, ана, аба, бруна, ана, ана, ну, на, на, на. Добре, відкриваємо та п'ємо. Погнали. Цікаво, якась фігня, чи буде щось смачне. А ну, XIXO, здивуй мене. Це, походу, енергетик. Що? Ви що, знущаєтеся? Пише Туті Фруті. А що, як енергетик? Чекай, газований пише? Ну це ж не енергетик. Туті Фруті. Безалкогольний. Без кофеїну, а ну. Я зразу поняв, що це так як енергетик. Це то саме, що Burn оригінал, Monster оригінал ми пили. Цей Red Bull, я не знаю, чи вийшов на каналі, але ми знімали, то саме було. Тільки це вже не енергетик, я так поняв. Ну, я думаю, що це не енергетик. Воно би ж писало енергетичний напій. Ну, то ми знаємо, що це ми весь час пили туті фруті. Дивно, звичайно, що маємо, то маємо. Але це газовано. Все це то саме.
Вітамінізований, газований. Добре, допиваємо. Дивно, звичайно. Одне й то саме під колір пива, але це є так як енергетик. Ну, не знаю. Я знаю, що є батері енергетика. Це так як енергетик на смак. Просто ці всі енергетики, це туті фруті виходить смак. Не очікував у звичайному напої побачити, ну, почути знову той самий смак енергетика. Що маємо, <laughs> то маємо, так. Добре, там ще були смаки XIXO. Візьмемо наступні смаки XIXO та спробуємо їх. Оцінка 9 балів. Чи ставити? Ні, на 9. 10 таке. Тим більше я це вже пробував, це той самий смак, що в енергетики, тому 9 балів. Куди? 10. Дивно. Всюди цей смак нам попадається. Куди ми його з енергетики п'ємо, то всюди він попадається. Тут перший напій не енергетичний, бо я пишу безалкогольний. Енергетичний не вказано. І тут попався цей самий смак енергетиків. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, можеш втиснути лайк, підписатися на мій канал. Ціль моя до кінця літа 100 тисяч підписників. Зможемо, не зможемо, попробуємо. Це головне, що ми попробуємо. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. <laughs> Мушу тут кепку перевернути. Так, отакий напій. Бувайте.